Розпочинаємо цей тиждень разом із дайджесту спортивних новин від Львівської мануфактури новин. Українська молодіжка вперше поступилася кваліфікації Євро 2027. Єдиний м'яч від хорватських однолітків у відборі на чемпіонат України молодіжна збірна України Ю-21 пропустила у другій половині зустрічі. У заключному поєдинку Ліги націй EAFF 2025 амфутбольна збірна України здобула перемогу над командою із Азербайджану та піднялася в дивізіон Б. Українська прем'єр-ліга: Рух вдома мінімально поступився Кривбасу із рахунком 1-2, а от Карпати не змогли здолати аутсайдерів команду «Епіцентр». Перша ліга України: Фенікс Маріуполь в 11-му турі поступився на виїзді Підволочиському агробізнесу із рахунком 0-1, а от у 12-му турі вдома не зміг здобути перемогу над командою Нива із Тернополя. У другій же ж лізі України у 13-му турі команда Куликів Білка на виїзді здобула перемогу над командою Нива із Вінниці. А от удома не змогла перемогти команду Самбір Нива 2, поступившись із рахунком 1-2. А от Скала 19-11 розійшлася миром із Буковиною 2. Чемпіонат України серед аматорських команд: у дербі Львівщини команда Корміл здобула перемогу на виїзді над командою ФК Миколаїв. У прем'єр-лізі Львівщини тривають останні матчі чемпіонату. У середу, 15 жовтня, Миколаїв та Погонь розійшлися з миром та поділили очки. Команда Корміл на останніх хвилинах здобула перемогу над командою Сокаль Дацький текстиль на виїзді. А Галичина із Дрогобича обіграла команду Рух 3 з міста Львова. У неділю ж Борислав здобув перемогу над командою Погонь, забивши двічі у їхні ворота. Команда Покрова Куликів 2 здобула перемогу над командою Рух 3, забивши у їхні ворота 4 рази, а у відповідь пропустивши двічі. А ФК Олесько вдома поступилися команді із Мостиськ із рахунком 2-3. А от Гірник розгромив Легінь Волю об'єднану команду із Брюховичів Братковичів із рахунком 5-0. Представниця Львівщини Ірина Муха виборола бронзову медаль чемпіонату світу з таеквондо у складі жіночої збірної України в командному спарингу. Спортсмени з Львівщини – переможці та призери чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів. Змагання відбулися з 9 по 12 жовтня у Тернополі та зібрали майже 700 учасників і учасниць з 19 областей нашої країни. Збірна Львівщини посіла восьме загальнокомандне місце з 72 клубів. У наших кікбоксерів 8 золотих, 8 срібних та 16 бронзових медалей. Такими були новини спорту цього тижня. Ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.